Ігор Валентинович, дуже дякую. Я спробую бути коротко, тому що думаю, що лише варто залишити час на питання і відповіді. Так, я дійсно хочу представити коротко результати деякі проекту «Торговельна політика і практика», який е, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій, який я представляю, має честь виконувати вже три роки. І головним бенефіціаром проекту, з одного боку, є офіційним це Департамент співробітництва СОТ та торговельних, торговельного захисту. З іншого боку, важливим бенефіціаром проекту також є бізнес. Тому що, власне кажучи, проект, він присвячений саме питанням дотримання принципу прозорості торговельної політики і практики в Україні у відносинах СОТ і Є С. Це є ключовим темою, і ми в рамках пріоритетах цього проекту визначені як сприяння співробітництву різних органів державної влади у питаннях от забезпечення нормального ефективного процесу нотифікації. Але з іншого боку, надзвичайно важливим в цьому проєкті є співпраця з бізнесом і інформування бізнесу щодо оцих можливостей, які надаються Світовою організацією торгівлі, і додаткових можливостей зараз, які створені завдяки угоді про асоціацію. Проект виконується, хочу наголосити, це проект виконується за фінансової підтримки уряду Швеції. Власне кажучи, ця конференція теж в рамках цього проекту, і хочеться подякувати нашим європейським, в даному випадку шведським партнерам за можливість говорити, інформувати і надавати такі інформаційні послуги бізнесу. В рамках проекту, що основні інструменти, це, очевидно, це інформаційні матеріали, в тому числі регулярні публікації, серія статей «Розуміємо ключові питання торговельної політики». Та там багато ще, заходьте на наш сайт, там багато різних матеріалів, інформаційних, аналітичних. Я зараз дуже побіжно хочу на них зупинитися. І хочу зупинитися на публічних заходах, де вони були і який фідбек ми отримали. Тому що це дозволяє зрозуміти проблеми і, відповідно, сформувати запити на подальшу роботу і може допомогти бізнесу і уряду знайти взаєморозуміння. Хочу зауважити, я так, рекламна пауза, три, ми в рамках проекту випускаються три регулярні продукти. Перше – інформаційний бюлетень відомості країн-членів СОТ. От вже сьогодні закидалося, що із серії там англійська мова, не завжди встигаємо, не завжди дивимось. База даних розсилки нашого проекту близько тисячі адресатів, в тому числі дуже багато представників бізнес, бізнес-асоціацій, дуже багато регіональних представництв бізнес-асоціацій різних.
Ми всім відправляємо інформацію щодо ключових нотифікацій, які отримує Україна від партнерів. В першу чергу це Європейський Союз, це США, це Росія, це інші країни. І ми наголошуємо про плани їх змін в законодавстві. Ми іноді пишемо про те, що вже змінилося, але ключове, що от Європейський Союз повідомив, що вони збираються в, там, через рік ввести такий-то, такий-то технічний регламент, який буде міняти певні аспекти регулювання. Ми даємо, щоб не, хоча я згодна повністю, що бізнес має сам дивитися, але оскільки бізнес все ще не сам дивиться, ми підкреслюємо, коли мають надатися коментарі, коли крайній термін, для того, щоб бізнес, вже отримавши це в свою поштову скриньку, або в першу чергу бізнес-асоціація, яка уособлює одразу серію кілька бізнесів, щоб вони звернули на це увагу, і якщо ця зміна викликає їх занепокоєння, вони зв'язалися з відповідним відділом обробки запитів і нотифікацій і, ну, сказали про це своє занепокоєння, про те, що вони будуть якось страждати від того, що ці зміни відбудуться, і відповідно, щоб Україна встигла зробити якісь кроки. Ну, тобто подала, відповідно, ця інформація далі передалася тій країні, яка планує міняти зміни. Або якщо вони вважають, що це окей, щоб вони знали, що це буде мінятися, або і навіть якщо вони не зможуть змінити, щоб вони розуміли, що буде відбуватися еволюція. Останнім випусках ми ще додаємо повідомлення, чи зобов'язувалися ми дотримуватися цього технічного регламенту, тому що у нас є двадцять сім сфер технічного регулювання, де Україна зобов'язалася в рамках угоди про асоціацію не лише гармонізувати своє законодавство з існуючими нормами, але й дотримуватися далі цієї ідентичності, ідентичності для того, щоб можна було підписати угоду АК і створити власне спільний ринок. Відповідно, бізнесу важливо було б знати, що такі технічні регламенти в Європейському Союзі будуть мінятися і, відповідно, вже орієнтуватися на очікувані вимоги, а не лише те, що є зараз.
Настоящие звуки.
Ну, я сподіваюся, що поки що ці випуски будуть продовжуватися, але хочу сказати, що Міністерство економічного розвитку і торгівлі також вивішує інформацію про нотифікацію на своєму сайті.
Я завтра на дванадцять годину вот там же, бізнес школі занятия.
Це ближче перше джерело, або можна йти просто на перше джерело і дивитися на нотифікації СОТ. На сайті СОТ є зручна система, про неї говорила Світлана Петрівна. На сайті СОТ можна поставити фільтри, можна поставити розсилки і отримувати цю інформацію.
Що у вас буде сюрприз?
В сучасному світі питання надлишку, я б сказала, інформації іноді, а не її недостачі. Але от важливість того, щоб вичленити те, що ну, актуально саме для вас, і вчасно зреагувати, це, звичайно, виклик. Друге, це основні огляд новин торговельного законодавства України. Знов таки щодо репліки сьогодні, що якби ви нам повідомили, що там висить така новина, ми би зайшли, поставили лайк. От ми спробували зреагувати на це. У цьому році ми вже випустили десять випусків в сфері торговельної політики, в першу чергу в сфері Т Б Т, С Ф З, але й в тих питаннях про дерегуляцію, про які згадував Валерій Тезович. Ми робимо короткий огляд громадських обговорень, які зараз відбуваються, і надсилаємо це знов-таки по всій нашій розсилці, щоб повідомити, будь ласка, бізнес-асоціації, всі зацікавлені, зверніть увагу, зараз тривають обговорення таких нормативних актів. Якщо вони вас цікавлять, ідіть, стучіться, пишіть, лайкайте, коментуйте, робіть щось. Плюс ми робимо, нам самим цікаво, і я думаю, це корисно для всіх, це ми прослідковуємо етапи розвитку, етапи розгляду цього документу, чи після громадського обговорення, чи він кудись був переданий, і що з ним врешті-решт сталося. І третє – це огляд засідань комітетів СОТ, який показує, що Україна, ну, це три комітети ми розглядаємо, це комітет Т Б Т, С Ф З і Рада з торгівлі товарами. Найважливіше, ми, це, до речі, гарно показує, що Україна не така вже пасивна в діяльності СОТ. Фактично в кожному нашому огляді засідання комітетів є інформація, що Україна виступила з такими та такими та заявами, повідомила про такі-то, заявила такі-то торговельні занепокоєння. Світова організація торгівлі – це дійсно дуже повільна організація, тому швидких результатів немає, але це показує, що відбувається в світі і що відбувається в Україні, і як Україна бере участь у цих світах. Тому, якщо ви не заходите на сайт СОТ, де все ж таки є, от українською мовою це є на нашому сайті, і ми розсилаємо. Якщо хтось не отримав, але хоче отримати, ми готові це робити далі і надсилати вам також. Повідомте мені, або краще залиште цю інформацію в анкетах. Там, по-моєму, таке питання є. І регіональний семінар – це про те, що говорив Ігор Валентинович, про те, що ми отримали дуже багато інформації від бізнесу. Як ви бачите на карті, темно-синя – це те, що ми е, вже відвідали. Е, ну, ми встигли в Донецьк і Сімферополь, ми не встигли в Луганськ, я так розумію, що я не певна, що ми найближчим часом туди потрапимо, але в більшість інших регіонів ми встигли і плануємо продовжити ці поїздки.
В регіонах проходили семінари, присвячені саме питанням, значною мірою це механізми захисту інтересів бізнесу і це питання нотифікацій, прозорості обміну інформацією. В заходах взяло понад шістсот представників бізнесу, бізнес-асоціацій, там, по-моєму, шістсот шістдесят, я вирішила округлити цифру. Результати показали, що їм було корисно і цікаво, там дуже високий відсоток позитивних відповідей, але цікаво, що лише десь сімнадцять-двадцять відсотків бізнесу знало про ці механізми. Зараз от їм розказали, вони сказали, от тепер ми знаємо. І е, сорок відсотків з тих, хто брали участь, сказали, що вони планують в майбутньому звертатися до відділу обробки запитів, реагувати на нотифікації і взагалі зв'язуватись. Тобто я зрозумію, що шістсот і міль-, там чотири мільйони чи три мільйони тільки малих підприємств, тобто це не порівнювані цифри, але з іншого боку ми працюємо в першу чергу на бізнес-асоціації, які і на Т П Б У, і на інші бізнес-асоціації, які, власне кажучи, дуже сподіваємось, передають цю інформацію своїм членам. Принаймні, коли ми їх питали, вони кажуть, що передають. І які ж саме питання цікавить бізнес в сфері торговельної політики? Якщо їх дуже-дуже загально написати, це потенційні ризики, пов'язані з лібералізацією торгівлі, механізми захисту інтересів бізнесу в умовах членства СОТ. Дуже хочу наголосити, що бізнес частіше говорить про заходи такого оборонного порядку, захисту, ніж наступальні. Тобто їх більше цікавить, а як ми захистимо свій ринок, а чи можна якісь квоти, а якщо це проактивне, то це серія, чи дасте ви нам допомогу. В сенсі таку, якусь таку, ну, яку можна помацати, не інформаційно, не тільки інформаційно. Значно, ну, ще, тобто бізнес достатньою мірою патерналістський. Є це питання умови, характер співпраці держави і бізнесу, про яке вже говорилося, і питання виходу на ринок Є С і урегулювання ситуації з Російською Федерацією країнами Митного Союзу. З тем, які, от, якщо говорити більш галуз, ну, по сферах, звичайно, тебе технічні бар'єри, все, що там пов'язано, починаючи від технічних регламентів, стандартів і до оцінки відповідності, отримання відповідних е, сертифікатів, так далі, тому подібне. Це питання С Ф З. Е, дуже багато відгуків питань загального характеру про бізнес-клімат, інвестиційний клімат. Є питання до митниці, є питання спрощення процедур. Якщо говорити, що хоче бізнес, пропозиції бізнесу, це посилення державної інформаційної політики. Ну, тобто я відкинула із серії «Хочемо грошей», це Такі більш конструктивні, інформаційні, причому регулярна інформація, інформація, дуже часто вони хочуть адресну інформацію. Тобто ситуація, що це висить на сайті Міністерства економіки, ну, не всі ходять на цей сайт, я так розумію. Тобто бізнес хотів би отримувати якусь дуже фільтровану адресну інформацію, але виникає питання, чи це фізично можливо, чи все ж таки треба розвивати культуру отримання інформації, чи створювати якісь автоматичні фільтри, які будуть розсилати кожному бізнесу те, що він хоче бачити. Участь в семінарах, тренінгах. Вони б хотіли не тільки отримувати інформацію, але й пробувати щось з нею робити, тобто якісь практичні заняття. Ну і ще одна з ідей – це включення питань, які пов'язані з, з дотриманням принципу прозорості в навчальні програми. Тобто, щоб ми вчили бізнес не на етапі, коли він вже стикнувся з проблемою, а щоб йому повідомляли про сучасні, ну або для деякого світу вже й не дуже сучасні інструменти, на етапі навчання, щоб вони знали, куди рухатись. Дуже дякую, це дуже коротко побіжний огляд ключових результатів проєкту, і буду рада поговорити про нього детальніше потім.